Доброго ранку, друзі, слава Україні! Ранок у нас в Києві зараз добрий. Добрий, тому що тиша, немає повітряної тривоги. Хоч вночі була тривога, ворог завжди дає про себе знати. А нам так уже хочеться тієї тиші, того спокою. Дуже хочеться, щоб наші бажання співпадали з нашими можливостями. Та, на превеликий жаль, у нас бажання одні, а реальність зовсім інша. І так хочеться, щоб осінь вальсувала, але ж орда стріляє звідусіль, щоб килими барвисті простеляла, але на рану сипле ворог сіль. Так хочеться в багрянець заквітчатись, жоржинами побути в квітнику, з героями доводиться прощатись, бо долю нам написано таку. Так хочеться пташиною літати, вітання слать на землю з висоти, та голови доводиться складати і нести важкі болючі хрести. Так хочеться всміхатися і радіти, лебідкою на ставі пропливать, береться більше ворог скаженіти й продовжує життя в нас забирати. Так хочеться проснутись на світанку і дізнатися, що вже кінець війні, в росу вступити, посидіть на ганку, та ті лопади у нас щодня рясні. Так хочеться у щасті потонути й позбутися рашистського сміття, живими всіх із фронту повернути, і щоб не було з крові вишиття. Це величезне бажання кожного українця, кожного українця, який відчув на собі, що таке війна. Тому що, на превеликий жаль, не всі відчувають, що таке війна. Дай Боже, щоб ніхто не відчував, не знав, що таке війна. Але ж треба пам'ятати про те, що якщо в селі твоєму не стріляють, не означає, що війни нема. І треба пам'ятати про те, що ті, хто повертаються додому на щиті, вони повертаються для того, щоб ми з вами жили. Вони робили все для того, щоб ми з вами жили.
Нам Господь береже життя. Наші найкращі в світі захисники і захисниці роблять все для того, щоб ми залишалися живими. Тому треба про це пам'ятати, це треба цінувати. Але як пересвідчуюсь, чесно, серце кров'ю обливається найперше за захисників, які на щиті повертаються, а по-друге, від того, що не всі люди розуміють, що таке війна. А не розуміють, тому що її не відчувають. Ще раз кажу, дай Бог, щоб ніхто її не відчував. Але потрібно трішечки інакше ставитись до війни. Треба розуміти, що нам добре і слава Богу, що добре. Але ж уявляти, що робиться там, де дійсно точиться пекло, і в якому пеклі люди перебувають. Тому нехай Господь береже кожного з нас. Пам'ятаємо про те, що про кожного загиблого захисника треба пам'ятати. Чи ми його знаємо, чи ми його не знаємо. Ім'я кожному захисникові – герой. Навіть якщо ми не знаємо його імені чи прізвище, чи звідки саме він. Він наш, тому що він воює за нас з вами. І ім'я йому герой. І те ім'я герой повинні назавжди вкарбувати в свої серця і закарбувати в своїй пам'яті. І ні на мить ми не маємо права це ім'я забути. Навіть якщо з нашої родини, навіть якщо з нашої родини на фронті немає нікого. Навіть якщо з нашої родини ті, хто є на фронті, залишаються живими, слава Богу, ми не повинні забувати про тих, хто заплатив найвищу ціну за нас з вами, за Україну, за її мову і за все українське. І якщо є мить, що треба вшанувати пам'ять героя, пам'ятаймо про те, що треба прийти і вшанувати. Тому що саме той герой тримав над нами небо. Саме той герой, який поліг, який повертається додому чи повернувся вже на щиті, саме він гаптував шлях до перемоги і заплатив за цей шлях найвищу ціну.
І це ми не маємо забувати. Та багато хто забуває про це і цьому навіть не придає абсолютно ніякого значення. Ви знаєте, я це відчуваю, я це бачу, і мене за це теж дуже болить. Тому залишаємося людьми назавжди. Бо я завжди казала, кажу і буду казати, що всі посади, які ми обіймаємо, сьогодні вони є, завтра немає, е, змінюються ті посади. Сьогодні можна бути великим керівником, а завтра можна бути двірником. Чи навпаки, сьогодні ти двірник, а завтра ти обіймаєш дуже високу посаду. Але важливо пам'ятати кожного про те, що кожен має обійняти посаду людини з великої літери і пробути на ній впродовж життя. А якщо ти є людина з великої літери, ти ніколи не забудеш про того героя, який повернувся на щиті, торуючи шлях до перемоги. Ти ніколи не забудеш того героя, який взяв зброю в руки і став на захист нашої України, всього українського і нас з вами. І про це ми не повинні забувати, не дивлячись на те, з родини хтось є на фронті чи немає, з родини хтось загинув чи не загинув. Хоч дуже хочеться, щоб всі були живими, щоб всі повернулися живими з фронту додому, не каліками, щоб знайшлися всі ті, хто пропали безвісті, щоб повернулися всі живими з полону, не покаліченими, але ми бачимо реалії, якими повертаються. Тому, люди добрі, я вас дуже прошу, вшановуймо пам'ять героїв, які повертаються. Вони загинули за нас з вами. І ми не маємо права про це забувати. Ще раз кажу, це стосується кожного, не тільки тих родин, у кого хтось загинув. Це стосується всіх. Навіть у найвіддаленіших куточках нашої славної України, де не звучать канонади, де не лунають вибухи, де щоразу, як у нас, лунає тривога, де нема заграви між небом і землею, бо там пекельні йдуть бої. Слава Богу, що вони у вас не йдуть. Дай Боже, щоб ніколи не були, і ці бої, які точаться, щоб закінчились назавжди. Але ще раз кажу, не забуваймо про те, що потрібно вшановувати пам'ять полеглих героїв.
Бо правда, боляче, я вам чесно кажу, я зіткнулася з тим, що багато хто, ну, далекий від того, що є війна. Слава Богу, що далекі, але ще раз кажу, не забувайте про героїв. Далекі, тому що не відчувають війни. Дай Боже, щоб її ніхто не відчував, ніколи. Щоб це пекло закінчилось назавжди. Але ще раз пам'ятайте про те, що пам'ять полеглих героїв потрібно завжди вшановувати. Який раз я про це говорю. І не забуваємо про те, що за всіх захисників, які на фронті, ми повинні бути в молитві. Всі наші молитви повинні сплітатися у великий молитовний вінок. Тому що сьогодні наші рідні вдома, а завтра можуть теж опинитися там на фронті. Хтось піде сам, когось візьмуть силоміць. Ми не знаємо, коли це пекло закінчиться і як воно закінчиться, хоч хочемо, щоб воно закінчилося нашою перемогою. Тому давайте всі будемо залишатися людьми, і ще раз кажу, не забуваємо про наших найкращих в світі захисників і захисниць, які взяли зброю в руки і стали на захист України, всього українського, нашої солов'їної і нас з вами. Я буду з вами прощатися. Я бажаю тихого, світлого, спокійного дня, спокою бажаю в серцях, в душах, в родинах, в домівках, в кожному місті, в селі, в кожному куточку нашої славної України. Нехай назавжди замовкне ворожа канонада. Нехай назавжди замовкнуть вибухи. Нехай назавжди замовкне сигнал повітряної тривоги. Нехай якомога швидше прозвучить гучний сигнал нашої перемоги. Будьте всі благословені Господом. З вами була Ранкова кава і поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде.